В свою чергу Іран модернізував ці безпілотники, мабуть, на досвіді війни в Україні. Головною модернізацією стала безшумність. Замість чотирьохтактного двигуна попередньої версії, який видавав своєрідний звук мопеда, встановили турбореактивний двигун. Чи збільшила швидкість від цього, невідомо. Але окрім цього, безпілотник тепер запускається із катапульти, встановленої на пікапах. Швидше за все, ці безпілотники згодом потраплять і в Росію. Востаннє така масова атака шахедами, як цієї ночі, була в ніч на тринадцяте вересня. Тоді сили П П О збили тридцять два безпілотники. Це своєрідна підготовка до зими і ударів по наших енергетичних об'єктах, зазначає Юрій Ігнат. В ефірі телеканалу «Апостроф» речник повітряних сил також додав, що в нових шахедах нічого страшного немає.
Робити якусь трагедію з цього ніхто не буде, звичайно, це звичайна ціль. Можливо, так, звуку не буде, буде інша швидкість, ну але ж ми теж удосконалюємося, ми теж розуміємо і вивчаємо ті нові виклики та загрози, отримуємо якісь новіші зразки західної техніки, західного озброєння і будемо знищувати.